Дональд Трамп знову в центрі уваги. Він жорстко пройшовся по Путіну, а ще розповів подробиці розмови з Володимиром Зеленським. Паралельно анонсував нові мита. Кого вони торкнуться? Зеленський летить до Італії, чекає на важливі рішення партнерів. Про що йдеться? Розповім на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Дональд Трамп у розмові з журналістами згадав одразу двох лідерів – Путіна і Зеленського. Про свою останню розмову з українським президентом Трамп сказав просто: «Я вважаю, це була хороша розмова. По ньому завдають дуже серйозних ударів, і я говорив, що так і буде. По ньому завдають дуже серйозних ударів». А от про Путіна його слова були куди менш дипломатичними. Я був дуже розчарований своєю розмовою з президентом Путіним. Я був дуже розчарований. А далі ж те ще цікавіше. Трамп попередив про нові мита. Нові тарифи для країн, які підтримують політику БРІКС, становитимуть 10%. І додав, винятків з цього правила не буде. Паралельно спецпредставник Трампа Кіт Келлог цього тижня їде до Рима. Там 10 та 11 липня пройде конференція з відновлення України. Як пише Київпост, плануються перемовини із Зеленським. У форумі також візьмуть участь Урсула фон дер Ляєн, Фрідріх Мерц, Дональд Туск та прем'єр Італії Джорджія Мелоні. Президент України налаштований оптимістично. Зеленський оголосив, що цей тиждень буде присвячений новим домовленостям. Готуємо нові рішення, нові домовленості з партнерами, які зроблять Україну сильнішою і в обороні, і у відновленні. Тим часом німецький таблоїд Білд пише, що Україна запросила у Німеччини озброєння на мільярди євро. Секретний список поділили на три блоки – протиповітряна оборона, бронетехніка та радіоелектронна боротьба. У переліку 4 установки IRIS-T, 1000 мінозахищених автомобілів, 200 гусеничних машин, 30 танків для розмінування, ще 2 десятки інженерних танків, 200 позашляховиків для спецназу, 1000 GPS-глушилок, 200 мобільних наземних радарів і боєприпаси. Чи погодився Берлін передати все це, невідомо. Білд лише нагадує, уряд Фрідріха Мерца тепер не звітує публічно про військові поставки. А ще з'явилися деталі розмови Зеленського і Трампа від 4 липня. Блумберг пише, що вони обговорили заміну українського посла у Вашингтоні. Мовляв, серед кандидатів прем'єр Денис Шмигаль, віцепрем'єрка Ольга Стефанішина, міністр оборони Рустем Умєров і міністр енергетики Герман Галущенко. Проте нардеп Ярослав Железняк заперечує це. Каже, Шмигаль давно відмовився. Умєров і Галущенко теж малоймовірні кандидати. За його словами, найбільше шансів має міністр культури Микола Точицький. Чи стане цей тиждень справжнім проривом для України у відносинах із партнерами? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Відбулася телефонна розмова президента Сполучених Штатів та президента України. У своєму офіційному, в своїх соціальних мережах глава Української держави вже проінформував про те, що ця розмова відбулася. Каже, що із Трампом обговорили російські удари, ситуацію на фронті і оборонні промисловості. Зеленський пише про те, що Трамп дуже добре проінформований, і він подякував йому за увагу до України. Каже, обговорили можливості щодо ППО, домовилися, що будемо працювати над збільшенням захисту неба. Домовилися про відповідну зустріч наших команд, пише президент України. На що сподіватися, от, власне, після цієї розмови, яка ваша об'єктивна оцінка, особливо в розрізі тих подій, які відбулися цього тижня, мова йде про призупинення американської допомоги зараз?
Очевидно, що це сприймалося багатьма як інструмент тиску на Україну. Мова йде про призупинення, про паузу щодо військової допомоги. Це виявилося критичною номенклатура озброєнь від ракет ПЕК-3 для систем Петріот до Стінгерів. Тим не менш, є обережний оптимізм, що ця розмова Зеленського і Трампа телефонна, вона ж відбувається через майже тиждень після зустрічі особистої.
Угу.
Тобто вона безпосередньо обговорює події, тут точніше локалізовує свою увагу на подіях останнього тижня, коли вимальовувалися якісь перспективи третього раунду, та вимальовувалися можливості для розширення компромісу, наприклад, за рахунок України. Бо коментарі, наприклад, Трампа чи дії Трампа перед телефонною розмовою Путін-Трамп, вони явно свідчили про те, що американська сторона воліла б використати цей інструмент тиску для певного прикручування, обрізування українських вимог або українських, звуження поля для компромісу в українських інтересах. І зараз, це, очевидно, скоріш за все, вони обговорювали призупинку воєнного пакету ще байденівського, який ось-ось, майже. Хоча за деякими аналітичними даними, Україна використала лише 9 мільярдів, вибачте, пакет був на 11 мільярдів, невикористаними залишається ще 9 мільярдів цієї допомоги ще в свій час оформленої за президента Байдена. Ну, на мою думку, це дуже значна цифра, і для України зараз, бажано було б будь-яким чином пролобіювати відновлення військової допомоги або хоча б купівлю цієї зброї за рахунок або наших грошей, або європейських грошей, або за рахунок кредиту.
Дивіться, ця ж розмова із Зеленським, Трампа і Зеленським відбувається після розмови Трампа із Путіним, а судячи з коментарів самого Трампа журналістам і його враження від розмови з Путіним, він цією розмовою дуже незадоволений. Чи можна зараз прогнозувати, на вашу думку, як далі змінюватиметься і чи змінюватиметься відношення Трампа до Путіна?
Ну, в принципі, зміни, ймовірніше за все, відбудуться. Трамп уникав однозначних коментарів в бік Путіна упродовж останніх, ну, півроку точно. Зараз він
І всі його розмови, те, що ви на чому акцентували в наших з вами інтерв'ю, всі розмови в нього були хороші. Я Трампа маю на увазі.
і обов'язково додавався термін «великий прогрес», особливо окремо. Вчора Трамп сказав, що прогресу немає. Ну, тобто, і розмова погана.
І розмова погана.
Тобто контраст очевидний. Контраст навіть в трампівських виразах, він дуже-дуже промовистий. Висновок один. Або Україні очікувати гарних новин щодо військової допомоги, щодо санкційного законопроекту, щодо тиску на Росію іншими інструментами, або Трамп умиє руки і скаже, що, вибачте, я втомився, це не моя війна, розбирайте, хай Європа розбирається, ну а Україна з Путіним вирішують, як їм діяти далі. Він же постійно говорить, вони наче схожі на двох хлопців, які в рукопашну вступили в парку, і розняти їх неможливо. Ну, ці ж коментарі, вони якраз свідчили про те, що Трамп натякає на те, що вирішити цей конфлікт він не здатний, бо він ґрунтується на екзистенційних якихось моментах, на фанатизмі, на одержимості, на несприйнятті і на повному фаталізмі, зосередженому на необхідності винищення один одного.
Так а що далі, як ви прогнозуєте ось цим третім раундом переговорів української та російської сторони?
Ну, тепер,
От зараз, в нинішніх реаліях, відштовхуючись від того, що маємо на цей момент.
якщо чесно, це великий знак питання тепер щодо цих перемовин. Ну, третього раунду. Ну, теоретично вони можуть відбутися, ви ж знаєте, що обмін продовжується військовополоненими.
Так.
Україна б воліла б побачити назад українських дітей і визволення цивільних заручників. Для України важливо припинення вогню. Україна хотіла б обговорити не лише гуманітарні питання, а й політичні питання. Ну, а Росія, ну, своїми папірцями, демонструючи пихатість, нахабність і непоступливість, навряд чи здатна зараз обговорювати. Тобто я до того, що третього раунду може не відбутися, в принципі, в контексті цих розмов двох, Трамп-Путін, Трамп-Зеленський, ну, він не має такому сенсу ніякого ні для Путіна, ну, ні для України. Ну, а для Трампа, очевидно, наступає інша реальність, яка потребує від нього жорстких дій по відношенню до Росії і до Путіна. І, напевно, дуже важливо переглянути власну оцінку Путіним в очах Трампа. Да? Бо, я думаю, йому багато про що говорить той факт, що Путін не хоче дослухатися до нього. Йому багато про що говорить кривава одержимість Путіна, да? Ну, тому він же декілька разів говорив, що він не сам у собі. Він не може зрозуміти, звідки така жадоба крові, жадоба винищувати свою націю, націю іншу, сусідню, суверенну державу. І для себе він пояснення якогось раціонального, чисто американського не має. А зрозуміти пояснення, яке є де-факто в головах у росіян, і, зокрема у Путіна, він не спроможний. Нам зрозуміло, йому важко зрозуміти.